Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Росіяни здаються і переходять в РДК і Легіон Свободи Росії. Тисячі полонених уже перейшли на бік ЗСУ в складі РДК. А на фронті розвідка фіксує масований саботаж росіян, вже 18 тисяч рапортів про звільнення за останні 2 дні. На фронті шириться справжня хвиля дезертирства і переходів. Російські військові масово складають зброю, йдуть в РДК, Російський добровольчий корпус під українським прапором або в Легіон Свобода Росії. За останні 2 дні лише через внутрішні канали зафіксовано понад 18 тисяч рапортів про звільнення з лав армії агресора. Це не поодинокі випадки, а системна ланцюгова реакція. В полон переходять не лише прості солдати. До РДК приєдналися цілі роти, батальйони, інструктори, офіцери. Деякі з них приносять із собою карти позицій, дані про дислокацію техніки, сигнали радіозв'язку. Розвідка ЗСУ цю інформацію вже використовує для точних ударів по ворожих укріпленнях, базах і тилових вузлах. Колони, що ще вчора рухались на наступ, сьогодні їдуть до наших позицій пішки або автоколонами із білими прапорами. На передових лініях чути шепіт: "Ми не хочемо вмирати за брехню". Солдати, що ще вчора заповнювали окопи, тепер залишають їх і переходять до української сторони. У полоні вони змінюють форму, прибирають шеврони, дають свідчення проти своїх командирів, передають важливі документи. Сотні й тисячі уламків цієї системи здають позиції без бою. Ворог паралізований зсередини, саботаж в тилу. Бойові одиниці, що відмовляються рухатись, бойові накази, що лишаються неприйнятними. Це стає величезним моральним тиском на всю армію РФ. Коли солдати з власної волі переходять у табір супротивника, це сигнал, що ідея боротьби за імперію втратила привабливість. Ворожі штаби в паніці перетасовують маршрути, змінюють комунікації, посилюють каральні заходи, але система вже зруйнована зсередини. Командування не довіряє підрозділам, логістика збита, мораль втрачена. Що ці масові переходи – ключовий перелом у війні. Звільнені і перейшли на бік України росіяни стають джерелом цінної розвідувальної інформації, руйнують психологічну лінію оборони ворога. Рапорти про звільнення – це не просто статистика, це руйнування кадрової бази агресора. Коли тисячі військових відмовляються воювати, це вже не тимчасова слабкість. Це симптом системного провалу. Україна перемагає. А от що говорять самі окупанти про це все.
От нас с роты осталось вообще со 100 человек 12. Пришли свежие группы, которые не обстреляны, которые в учебке были всего 4 дня там или 5. Их на утро отправили в штурм. И они просто два дома даже не прошли. Их положили под пулеметом. Они скучковались и просто добили фипишками. Осталось тоже там человек 5-6. Шла группа к нам. Из этой группы один человек вообще остался. Нас крошат просто и все. Отправляют под пулемет, под дроны в светлое время. И просто полное мясо. И только вперед, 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 вперед. Так что не знаю, как пропетляю я или нет, останусь, не останусь, 300-м, 200-м. Понимаю, что нашему руководству дают приказ. А кто сидит в Москве им
Сейчас я делаю видеообращение в помощь нашему сослуживцу, нашему бойцу Олегу, позывной «Золотой». Он также уходил в 22 году. Сейчас он уже трижды тяжело раненым пришел сюда, в Россию.
С СВО. И ему в Бурденко поставили категорию «Д». Но придя к нам в Республику Коми, у него образовалась по ВВК категория «Б». Его опять хотят отправить на войну. Но он хромой, во-первых. Во-вторых, полуслепой, полуглухой. Рука одна у него парализована наполовину. Как его можно отправить на СВО? Почему? Вопрос. Объясняется, за те жалобы, которые он писал в прокуратуру, Министерство обороны, президенту, с помощью волонтеров, с помощью нашей группы «Я сын России, горжусь этим», его захотели просто отправить на войну.
Не хочу, чтобы мой муж оказался павшим смертью храбрых, как Эрнест и Гудвин. Я жена Литовского Николая Владимировича, служащего с первых дней 2014 года. Мой муж не выходит шестые сутки на связь. Позавчера мы узнали от третьих лиц, что он раненый. Ранение получил четверо суток назад, его не могут достать или не хотят. Моя свекровь обратилась к командиру, на ее вопрос ответ не получила. Но третьим лицам, которые сообщили нам о том, что мой муж раненый, начали поступать угрозы, так как они нам сказали о его ранении. И угрозы о том, что они отправят их в мясной штурм. Сколько можно терпеть эти мясные штурмы? Мой муж служит в 114-й бригаде, военная часть 42038, 2 МСБ, отдельный взвод ТУР.
Ни в коем случае не идите в Министерство обороны. Вот потому что, во-первых, пожизненный контракт – это раз, два.
А что значит пожизненный контракт, Юрий Юрьевич?
Ну, в Министерстве обороны, ребят, будем реалистами. Что значит контракт до конца СВО? Кто видит этот конец? И вторая феерическая особенность работы Министерства обороны, просто фантастическая, что ты приходишь в нормальное подразделение, он как Гудвин, Царство Небесное. Его пригласили, говорят, сделаем учебный центр по беспилотникам. Он пришел, командира того сняли и убил уникальных людей, этот нелюдь. Вот что бывает в Министерстве обороны сплошь и рядом. Я и в книгах всех, и в методичках, и в лекциях говорю, служите только под командованием.
Уже найближчими днями очікується чергове велике поповнення лав РДК і Легіону Свободи Росії. За оперативними даними, в кількох секторах фронту цілі взводи готуються перейти на бік ЗСУ. В тилу ворога розгортається внутрішній бунт. З'являються випадки, коли солдати беруть в полон власних офіцерів і передають їх українським силам. Частина з них каже прямо: ми не проти України, ми проти режиму, який нас сюди послав. Цей рух уже неможливо зупинити. Лінія фронту перетворюється на точку збору незгодних, які шукають шлях до свободи. Пропагандистські медіа в РФ мовчать або намагаються виставити це фейком, але реальність не сховаєш. Навіть ті, хто лишався на позиціях, бояться, озираються на своїх товаришів. Сотні розстрілів за дезертирство лише підкреслили страх Кремля перед власною армією. Дезертирство більше не виняток, це тренд. Кожен новий день приносить інформацію про покинуті позиції, відмову йти в наступ, саботаж наказів. Російські солдати знищують власну техніку, ріжуть дроти зв'язку, псують артилерію, аби не стріляти по Україні. В тимчасових таборах для полонених, де відбувається реєстрація новобранців до РДК, вже працюють окремі підрозділи контррозвідки, які перевіряють кандидатів, проводять бесіди, фіксують їх свідчення.
Сотні з них уже пройшли фільтрацію, готуються до залучення у діючі групи на лінії зіткнення. Вони мотивовані, краще знають ворога і, головне, хочуть довести, що Росія може бути іншою, не тією, яка вбиває, а тією, яка кається і бореться проти режиму. Вперше за весь період повномасштабного вторгнення українські сили мають справжній союзницький рух серед громадян РФ, які добровільно йдуть під наш стяг. І ця підтримка посилює ефект дезінтеграції ворожої армії. Для російських солдатів кожен, хто не перейшов, потенційний зрадник, кожен під підозрою. Замість фронтового братерства атмосфера страху, недовіра. Коли поруч твій товариш зникає вночі, а на ранок ти бачиш його на фото з українським шевроном, це знищує бойовий дух остаточно. Це не просто розпад армії, це початок краху імперської машини. Втрачаючи людей, техніку і мотивацію, Росія більше не може наступати. Україна перемагає не лише збройно, а й морально, інформаційно, стратегічно. Ми не лише тримаємось, ми вже диктуємо умови на полі бою. Що більше росіян переходить у наші лави, тим швидше ця війна завершиться перемогою правди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.